Привіт, друзі. Давайте на тему блекаута, енергетики і всього такого поговоримо. Дивіться, у нас в Україні дуже крута система енергозабезпечення. На відміну, наприклад, від тої системи, що знаходиться в Європі і в Штатах теж. Тому що у нас дуже багато було виробництв в Совєтському Союзі. І ми були, мабуть, самою крутою країною в Совєтському Союзі по кількості виробництв, промислових підприємств і всього іншого, і навіть і університетів і інститутів, тому що ми забезпечували весь СССР кадрами кваліфікованими. Ну, давайте повернемось до енергетиці. У нас, як ви бачите, дуже багато над всякими діляночками, над всім, всім, всім проходять дуже багато різних високовольтних мереж. А що ж вони там роблять, питаєте ви? А отак от сталося, що вони там існують. У нас запас по енергетиці в країні був десь на рівні. Ну, тобто, щоб просто існувала Україна сама без Совєтського Союзу, можливо, без якихось там декількох підприємств, достатньо було 20-30% потужності тої системи, що у нас побудована. І вона у нас дуже розгалужена і між собою має можливості перемикатися. Тому що все було не дуже енергоефективно в Совєтському Союзі, як пам'ятаєте. Якщо у вас квартира, то тільки лампочки освітлювання у вас могли кіловатик піджирати, на відміну від тих ледовських лампочок, які зараз от існують. Так, тому у нас закладені мережі доволі потужні. І електрики у нас теж доволі потужні, вони знають прекрасно, як з цими мережами працювати. І це такий супер плюс. А ще у нас газова система теж плюс-мінус така нормальна. Але є нюанси. У нас газ завжди постачався з Росії в сторону Європи. Відповідно, всі хаби так і налаштовувались. Хаби це такі от Центри розподілення газових мереж. Тобто у нас виходить, наприклад, в Дніпропетровський хаб, який питав, наприклад, трошечки західну, ну, західну частину Дніпра, да? Правобережжя, скажімо так. Далі там хаб, який там в Вінниці, він далі на захід йшов до кінечних цих споживачів. Тобто газ йшов від Росії в сторону Європи. І тепер, коли Росія бомбить наші газові хаби, то газ не може йти з сторони Європи, наприклад, в той же самий Львів, тому що хаб знаходиться, ну, там ближче до Росії. Ну, то таке. Коротше, з газом є проблеми, тому що так історично склалося. А з електрикою проблем у нас нема. Ну як? Вони зараз є, але якби у нас була система, як в Європі, а в Європі і в Штатах, дивіться, яка система. Іде центральна мережа електрики. І якщо комусь треба якусь зробити проводку додому, вони звертаються до компанії, яка має можливість робити проекти і влаштовувати свої мережі, яка за ці мережі якби бере гроші. Там нема якихось там супер зарезервованих запасів по електриці, тому що кожна мережа будується в реалтаймі за ті гроші, які платить споживач. А нема грошей, мережу демонтують, на відміну від нас, да? Тому що воно все коштує гроші. Демонтована мережа, продана мережа — це теж гроші. От. Тому у нас, наприклад, бомбанули одну розподільчу підстанцію, на двох-трьох інших просто перемикнули перемикачі, і пішла електрика в другий бік до вас же. От. А в Штатах чи в Європі, якщо бомбануть одну розподільчу підстанцію, то поки її не відновлять, у вас нічого не буде. От така от різниця нашої енергосистеми з європейської. Тобто, по факту, ви зараз вдома у себе можете вважати себе підключеним до там трьох-чотирьох підстанцій одночасно. Просто і якщо одна з них виходить з ладу, ви споживаєте енергетику з трьох, там, чотирьох інших. У вас трошечки просідає, бачили, мабуть, цей вольтажик в розетці, але отак от. Так от, Все було наче нормально рік тому, 2 роки тому, тому що нас бомбили по декілька там шахедів на кожну підстанцію, і була змога їх збити. Зараз вони поміняли тактику і шлють 50-100 шахедів на якусь ТЕЦ чи підстанцію. Якщо ви будете стріляти з автомата, наприклад, в той самий шахед в один, то ви його зіб'єте десь, ну не факт, що зіб'єте, але набої у вас закінчаться через 3-4 секунди. Ви всі 30 набоїв в автоматі. А там іде ще 30 шахедів. Тобто фізично їх збити майже нереально. І ні автоматами, кулеметами, ні якимись ППОшними, типа, установочками, тому що там теж закінчуються набої. І щось долетить і попаде. Отаку вони вибрали тактику, і вона, походу, працює. І вони зараз планомірно вибивають наші підстанції ТЕЦ. І це настільки зараз планомірно робиться, що ми потроху позбавляємось можливості питати себе від 3-4 одразу підстанцій. А зараз уже там трошечки нас побомбили і там, грубо кажучи, двох-трьох в кращому випадку, а у деяких випадках через одну. От. І ще там 2-3 місяці таких атак, і, ну, буде такий реальний блекаут. Ми не зможемо дуже швидко відновитись. Тому ще раз хочу всім сказати, поки дешеві генератори, подивіться, поки є можливість замовити на той же самий будь-якому сайті з Європи генератори, там що завгодно. Подивіться, у вас є час ще 2-3 тижні, поки воно приїде. Щоб там у вас забезпечилась енергетикою ваша там квартира, будинок, бізнес. От. Хоча генераторів, кажуть, в Україні вже дуже багато. От. Але все ж таки, може, у когось і багато, а у вас нема. Так що подумайте про це зараз. Купіть собі генератор, екофлошку і не хворійте.